Вітаємо на каналі "Знання для всіх". Сьогодні до вашої уваги літературна вікторина. Як добре ви знаєте українських письменників, чи пам'ятаєте їхні твори? Перевірте свої знання. Що вас чекає? двадцять цікавих запитань про літературу, десять секунд на роздуми для кожного завдання, правильні відповіді після кожного питання. Готові? Починаємо. Хто є автором поеми "Катерина"? Відповідь: Тарас Шевченко. Який твір Івана Котляревського вважається першим твором нової української літератури? Відповідь: Енеїда. Хто є автором повісті "Тіні забутих предків"? Відповідь: Михайло Коцюбинський. Яка письменниця написала драму феєрію "Лісова пісня"? Відповідь: Леся Українка. Хто є автором історичного роману "Чорна рада"? Відповідь: Пантелеймон Куліш. Яка з цих збірок належить авторству Василя Стуса?
Відповідь: палімпсести. Хто є автором роману «Вершники»? Відповідь: Юрій Яновський. Який письменник написав роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні»? Відповідь: Панас Мирний. Хто є автором філософської поеми «Мойсей»? Відповідь: Іван Франко. Який з цих творів не належить перу Ольги Кобилянської? Відповідь: Хмари. Хто є автором поетичної збірки «Сонячні кларнети»? Відповідь: Павло Тичина. Який з цих авторів написав роман «Марія»? Відповідь: Улас Самчук. Хто є автором збірки поезій «Зів'яле листя»?
Відповідь: Іван Франко. Який роман Валер'яна Підмогильного став класикою української міської літератури? Відповідь: Місто. Хто є автором роману Тигролови? Відповідь: Іван Багряний. Який з цих творів належить перу Василя Симоненка? Відповідь: Ти знаєш, що ти людина. Хто написав роман Собор? Відповідь: Олесь Гончар. Хто написав історичний роман у віршах Маруся Чурай? Відповідь: Ліна Костенко. Хто є автором поезії «Любіть Україну»? Відповідь: Володимир Сосюра. Який твір Івана Нечуя Левицького порушує тему русифікації?
Відповідь: Хмари. Ви відповіли на двадцять запитань про українську літературу та її авторів. Поділіться враженнями в коментарях, які книжки і якого автора ви читаєте зараз. І не забудьте поставити лайк та підписатися на канал "Знання для всіх".